Обдурили довірливу бабцю. На Прикарпатті шахраї виманили у вісімдесятичотирирічної жінки двадцять тисяч гривень. До пенсіонерки зателефонувала невідома і розповіла, що її дочка завдала тілесних ушкоджень неповнолітній. І на лікування начебто необхідна значна сума коштів. За лічені хвилини довірлива пенсіонерка перерахувала на невідомий рахунок кошти.
Поліція Прикарпаття продовжує застерігати мешканців від шахрайських схем. Якщо до вас телефонують з невідомих номерів та повідомляють, що ваш родич чи близька людина потрапила у скрутну ситуацію, пам'ятайте, це шахраї. Скоїв дорожньо-транспортну пригоду, вчинив конфлікт, аферисти називають різні причини, та щоб залагодити проблему, вони вимагають гроші. Поліція Прикарпаття застерігає: не пересилайте гроші телефонним шахраям, перевіряйте інформацію, яку вам повідомляють. Перетелефоновуйте родичам, щоб впевнитись, що з ними все гаразд.
Про обережність правоохоронці нагадують і орендаторам житла. На гачок шахраїв можуть потрапити довірливі люди, які намагаються знайти собі помешкання. Аферисти вимагають передоплати за бронювання або за перегляд житла.
Поліція Прикарпаття застерігає: не платіть завчасно, якщо не оглянули помешкання та не склали договір оренди. Перевіряйте контакти власника по соціальним мережам, а також всі документи на квартиру. Не довіряйте зниженим цінам, не бійтеся ставити питання та звертатися до юристів. Якщо запідозрили, що перед вами шахрай, одразу телефонуйте до поліції.
Аферисти, кажуть поліцейські, використовують старі та вже відомі схеми, тож радять прикарпатцям бути вкрай обережними та попереджати про це рідних. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.